Тарас Григорович Шевченко – найвидатніший український поет усіх часів, народився дев'ятого березня у тисяча вісімсот чотирнадцятому році. Його вклад в нашу літературу колосальний. Ось кілька цікавих фактів з його біографії. Поет був невисокого зросту, лише сто шістдесят чотири сантиметри. Лише дванадцять років зі свого короткого життя Тарас Шевченко був вільною людиною. двадцять чотири роки він був кріпаком, одинадцять років перебував під слідством на військовій службі та у засланні. Тарас Шевченко любив витрачати гроші на одяг, тож він був модником. Твори Шевченка перекладені більше ста мовами світу. Пам'ятники Шевченка розміщені по цілій планеті. Тарас Шевченко був талановитим художником, він створив понад тисячу триста картин. Переважно малював українські народні сюжети, створював ілюстрації до власних створів, любив малювати автопортрети. Кобзар Шевченка став надзвичайно популярним ще за життя митця. Багато дворян вивчали українську мову, щоб читати його поезію. І один з віршів Тараса Шевченка вважається перлиною української поезії – це «Садок вишневий коло хати». Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, богатирі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечері ждуть, сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата й соловейко не затих. Помер Тарас Шевченко десятого березня тисяча вісімсот шістдесят першого року, йому тільки виповнилось сорок сім років. Творчість Тараса Шевченка завжди в серцях українців.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підніма. І блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, донька вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата і соловейко не затих.
Світає, як небо палає, соловейко темні гаї, сонце зустрічає, тихесенько вітер віє. Степи вони гріють, між рами верби зеленіють. Сади рясні похилилися, тополі поволі, стоять, мов сторожа, земля із полем.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула біля їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговоримо тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, і як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась. Аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти.
Схаменіться, недолюди, діти й родини, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну, розкуйтеся, братайтеся, у чужому краї не шукайте, не питайте те, що немає. І на небі, а не тільки у чужому полі, в своїй хаті своя правда і сила, і воля.
В нашім раї на землі нічого кращого немає, завдає мати молода своїм дитяточкам малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь небом, і печаль охватить душу, стане жаль мені її і зажуруся, перед нею помолюся. О святий образ святий і Матері святої, чи мир Бога принесла.
Тарас Григорович Шевченко, уривок з поеми «Кавказ». І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерю подає, а мати хоче научати, лиш соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, лиш дівчата та соловейко не затих.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий, як полине в синє море кров ворожа, от тоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій. Не забудьте пом'янути незлим тихим словом.